Ну, то хлопці не там шукають тракторця. То якщо їздить по площадках, там де все намилено, намарафечено, то там понятна яка ціна. Бо тут мужики завозять самі, самі збирають, самі відправляють. Тут не площадка, не перекуп, не магазин. Такий. Тут саме, от бачите, без е, прикрас, без нічого складається трактора, тільки но приїхавши е, з Китаю любі. Пулат, кентаври, Д Т З, Донфенги, Джинма, маленькі є. От. І відповідно буде сама низька ціна. Також можна переглянути, що стоїть на вулиці, які є ціни. Ціни є адекватні, зразу скажу, ціни є від е, двох тисяч, там від тисячі дев'ятисот за колісний трактор і е, вище, відповідно до моделі, до бренда. Е, є всі, е, всі, всі, всі моделі, всі бренди, які існують, які там стоять кучу грошей у всіх. Д Т З, Донфенг, от ДТЗ п'ятдесят два сорок чотири, H P X, H P-шки є на вужчих колесах. А є п'ятдесят чотири нуль чотири, то у нас сороковочка є здорова. Ловоли тридцять п'ять, хвальоні, он скаути п'ятдесят є, все є. Просто все, що в Україні продається, все, що в Тіктоці бачили, все є. А ДТЗшки ще, ще скаути, вон там далі стоять а, Донфенги, ДТЗшки в всіх кольорах є, які захочете, такі буде. Передплати ніякої не треба, всі розрахунки з водієм по місцю. А, ось ось стоять Донфенги. двісті сорок чотири теж є, і старий капот, бачите, є і новий капот є, є з рівним полом, є звичайний, є сорокові, є двадцять четверті, любі. ді джі, джі два, ді джі два, а вон також ДТЗшки, ДТЗшки трошки кущами поросло, ну, то таке. Головне, головне, що ціна. Саме головне, що ціна, техніка нова, вся двадцять четверта, ну, є ще двадцять третій рік, там восьмий, дев'ятий місяць. Ну, двадцять третій рік там вже лишилось мало, і вони ще бувають по оцінці, там ще мінус п'ятсот доларів, мінус сімсот доларів з ціни, мінус триста. Ну, тобто знижки не, не п'ятдесят доларів явно. А сінтайчики чотири на чотири передком, повнопривідні, трьохциліндрові з гідропідсилювачем, Донфенгі джі два сороковки, двадцять четверки, обичні такі з класичним капотом. Ось о п'ятдесятка скаути здоровий, тонна вісімсот така. А, то сороковка, вибачай, сороковка. Сороковка півтори, п'ятдесятка, тонна вісімсот. О, а ось усіньоний скаут, п'ятдесятка, ну, старіший, двадцять третій рік. От одна штука лишилася теж. Він е, по оцінці продається. Ще по оцінці є шифенги, Титани двісті сорок чотири, те ж саме, що шифенг. Е, двісті сорок чотири ремінні, теж дуже там прям ціна хороша, запишіть номер, якщо шукали. Кентаври багато. Джинма теж всі є, всі є бренди, всі, всі модифікації Джинма є. І Джинма Е, з реверсом і джин незвичайний, і вузькі колеса, і сороковка, і з кабіною, і двадцять четверка з кабіною, любі абсолютно, які тільки не бачили, де продаються, теж, пожалуйста, от трохи запчастей лежить, трохи воно ржавіє, ну то таке, як то кажуть, з ким не буває. Ідемо далі, є Форте, Форте ер дешки, Оріони ті ж самі, а, Люкс, ер де Люкс, от три штуки є двадцять третього року. І далі там будуть вже двадцять четвертого, двадцять третього року уціньоні. Дешевше стоїть за кентавр, за ДВ, за все. Набагато. Так, далі йде у нас Сінта йдуть. Сінта йдуть без передку, задньопривідні. То от є самі дешеві, якщо брати без ремені трактора. Самі дешеві, без ремені трактора. двісті сорокові, там ще регулюється колія. І далі тут ще пару шифінгів лишилось, теж вони е- розпродаються за двісті сорок, звичайна комплектація. Е, от також скаути, дуже багато скаутів. Ось ось зліва буде Титан зараз показувати. І далі йдуть е, маленькі мото, е, мототракторці. Мототракторці вообще там копійки. Е, Зубри, Кентавр, е, дтз, ДВ, е, Булати. Всі повністю, е, які тільки існують, тут можна придбати. От. Контакти перепишіть, контакти, номер телефону в профілі, знову ж таки, наголошую, ніякої передплати, всі розрахунки, все при отриманні техніки. І ось тут, правда, з дорожчих, ну то кабінники, то теж покажу. Сороковка Джинма, чотириста четверта, Джинма двадцять четверка, двісті сорок четверта, трьохциліндрова. З кабіни там ДТЗшки далі в кущах десь стоять. От. Далі йдемо по скаути п'ятдесят нові, п'ятсот четвер з кондиціонером, з компресором, з кабіною оновленою. Далі ДТЗшки з кабінами. Кентавр п'ятдесят, взагалі на кентавр п'ятдесят дуже така ціна шарова, п'ятсот четвер з кабіною на здорових колесах. Ось ось ще скаути теж з кабіною. Скаути сорок, п'ятдесят з кабіною є, якщо що, то є і такі, і такі. А, от теж один скаут у нас іде без заднього, без кріплень на заднє скло. Заднє скло саме є, нема хіба кріплень. Може хто є умільці, та теж на нього уступимо, хорошо. Е, далі кентаври п'ятдесяточки, то нові, двадцять четвертий рік же випуску. І там скаути п'ятдесятка теж нові, теж двадцять четвертий рік випуску.
Вот. І зараз по самим малим, по дрицикам, по жоповозах. А ось ще ДТЗшка п'ятдесят три п'ятдесят чотири, скаут ще є. Бачите, є всі бренди, всі майже, ну майже всі, що в Україні продаються. По площадках, по інтернет-магазинах майже всі. От там стоять далі зубри зелені, бачите. Там з, з трьохточкою, далі бачимо кентаври з трьохточкою, тут же і скаути з трьохточкою. От такі маленькі жоповозки, але вже з трьохточкою. Такі, типу шифінг, коробка. От тут ціла купа, бачите, вони нічим, по суті, не відрізняються, окрім назви і фірми, яка їх завезла. Е, тому там вже суть не в фірмі, а суть в ціні, як то кажуть, знову ж таки, по цінах номер телефону ви бачите внизу. Тому і ціни вас приємно здивують, хлопці. От. І то вся площадка. Ось о, ще в нас ідуть а, мотики маленькі, кентаври.